І ось тако легенько переміщаємося з луцького авторинку на французький автопром. Чому? Дивимося. Ряд французів. Меганчики, Каджар і 4 сценіка стоїть в нас в ряд. І йдемо, покажу вам, що вони вартують, які в них пробіги, що взагалі вони з себе представляють. Почнемо з такого сіренького четвертого покоління меганчика. 13 500 він у нас вартує, пригнаний із Франції. Як і не дивно, лінзована оптика, парктроники, легкосплавні диски він у нас має. 19 рік, 1,5, 152 заявляють пробігу. На автоматі. Безключовий є. По салончику виглядає непогано. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Ось такий екземпляр, 19 рік, 13 500 вартує. Хороша доволі ціна на даний автомобіль. Так, і наступний знову наш четвертий меганчик на легкосплавних дисках, на LED Provision оптиці вже у нас. Туманки, парктроники присутні, зимова гума є. Також у нас 19 рік, 1,5 дизель, 185 заявляють пробігу, не фарбована, 15 600. Вартує, універсал, безключовий, гарний комбінований салон, механіка шестиступочка, максимальна мультимедіа, утримання в полосі на хорошій такій комплектації. Біленький, гарненький, 15 600 він у нас вартує. Так, ось такий ще є каджарик, синенький колір, лінзи, туманки, парктроники на ньому є. Легкосплавні диски, зимова гума також присутня. Також у нас 19 рік, також заявляють не фарбований, 1,5, 175 заявляють пробігу, 18 300 вартує на старті. Безключовий присутній. Комбінована тканина, шестиступка. Гарний, гарний стан. Ось так виглядає. Ось такі також є, 18 300 він у нас вартує. Так, і бачимо 4 сценіка в ряд. Йдемо, пройдемося, парктроники, лінзи, такий гарний кофейний колір. Bose акустика, легкосплавні диски, грандовський, тобто семимісний у нас. 14 рік, 1,5, 226, 11 350 він у нас вартує, безключовий. Комбінований салончик, шкіряне кермо, шестиступка, гарненько виглядає. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Непоганий екземпляр за вартістю 11 350. Так, і відразу ще бачимо одненьку. Це вже у нас коротке, також на Bose акустиці, лінзи, противотуманки, нема парктроніків. У нас гарна губа. Легкосплавні диски є. Люк панорама, 13 рік, 10 999 вартує. 195 заявляють пробігу, безключовий доступ є. Комбінований салончик, шестиступка, шкіряне кермо. Виглядає непогано. Задній ряд сидінь. Ось такий екземпляр за 10 999. Так, і відразу біленький. Також на Bose акустиці бачимо. Гарненькі, гарні релінги поверху, так доволі гарно виглядає. Лінзи, туманки є.
По характеристиках також 13 рік. Не вказаний об'єм двигуна, 205 пробігу, 10 800 вартує. Складання, безключовий, комбінований салончик, шестиступка. Також гарненький ось такий екземпляр. Так, і ще один чорненький. Тож у нас на Bose акустиці, на легкосплавних дисках, лінзи. Тут уже є у нас парктроники, туманки. Гарно виглядає, але, на жаль, нема в нас ціни. Безключовий комбінований салончик, ось такі красені присутні, просто стоять в ряд. Один рядочок, французький автопром. Якщо ви в пошуку такого автомобіля чи будь-якого іншого, на луцькому авторинку автомобілів достатньо. Якщо ви в пошуку такого, звертайтеся, знайдемо. Як бачите, автомобілі є, ціни є, пробіги є, доволі на цих всіх автомобілях і непогані пробіги. Тому якщо в пошуку, контакти наші знизу, можемо вам перевірити автомобіль. Це лакофарбове, комп'ютерна діагностика, тобто технічний стан на СТО. Контакти знизу, телефонуйте, знайдемо вам хороше технічно справне авто.